Уже минув дев'ятий поминальний день, а й досі важко говорити про отця Лонгіна у минулому часі. Він був, він вчив, він щиро молився, він духовно окормлював, він дбав, він редагував православну газету. Ми звикли, що він поруч, у своїй чернечій келії або ж у робочому кабінеті, і завжди знайде час і для колег, і для духовних чад. Це його останнє інтерв'ю православному віснику. Ми саме готували до випуску сюжет до Дня усіх святих.
Угу. Угу. Ну, извините за импровизацию, но может быть, как раз удастся. Угу. Господь наш Ісус Христос закликає нас: будьте святі, як святий є Отець ваш Небесний. Прагнення до святості – це природній стан душі християнина. І, звичайно, зразком святості є для нас святі, які втілили в собі, у своєму житті можливість слідування за заповідями Божими. Звичайно, якщо ми спробуємо повністю скопіювати життя святого, у нас, вибачте, не життя, а життя.
Якщо ми.
Угу. Звичайно, якщо ми схочемо повністю скопіювати життя святого, в нас нічого не вийде, навпаки, може навіть статися певна потвора. Тому ми повинні розуміти, що цей зразок – це є підказка. Але ми повинні просити Бога, щоб Господь нам дав можливість зрозуміти саме, що ми можемо зробити у цьому житті, саме яким чином ми зможемо виповнити заповіді Божі. І, звичайно ж, таким основним орієнтиром є те, що усім святим була притаманна любов до Бога і до ближніх. І ось ми повинні думати, просити в Бога допомоги, яким чином ми зможемо дійсно самі любити Бога і любити ближнього. Піде?
Любов до ближнього для отця Лонгіна була не просто сталим словосполученням. Він вкладав у це поняття глибокий сенс і вважав його головним у виконанні свого чернечого послуху.
Благословен Бог, хотя всем человеком спастися и в познании истины прийти, сый благословен во веки веков. Брат наш Лонгин пострезает волосы главы своей в знамени отрицания мира и всех яже в мире, и во отвержение своей воли и всех плотских похотей во имя Отца И Сына, и Святаго Духа, Рцем вси о нем, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Постриг 30-літній Віталій Чернуха, це мирське ім'я отця Лонгіна, прийняв у Києво-Печерській лаврі, в стінах якої здобував духовну освіту, а потім і сам викладав тут педагогіку та психологію. До речі, і за світською спеціальністю він теж педагог.
Конечно же, перед тем, как вступить на монашескую стезю, я размышлял о том, что я уже не смогу иметь своей семьи, не смогу иметь своих родных детей. Эти размышления не всегда были однозначными. Вот. Но к сегодняшнему дню, к сегодняшнему моменту я не чувствую какой-то ущербности или какого-то недостатка в том, что у меня нет родных детей. Ну, во-первых, потому что я избрал монашескую стезю, которая предполагает такой образ жизни. Вот. Ну, а с другой стороны, и потому что, в общем-то, мне приходится все равно общаться с детьми в нашей воскресной школе. Это общение очень часто приносит радость от того, когда видишь, что те зерна веры, которые ты вложил в детскую душу, они со временем начинают прорастать.
Завдяки старанням отця Лонгіна не одне серце проросло паростками добра і християнської любові, бо зерна, з яких виростають чесноти, він сіяв щедро і щиро, і як вихователь, і як автор та видавець духовної літератури, і як православний журналіст і редактор. Звістка про загибель отця Лонгіна для всіх, хто його знав, була спалахом блискавки серед ясного неба. Молодий, життєлюбний, сповнений сил і духовного натхнення, він пішов із життя в 40 років. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври, де відспівували архімандрита Лонгіна, зібралися його рідні, близькі, колеги і, звичайно ж, лаврська братія, до гурту якої він свого часу приєднався. Чин відспівування очолював намісник лаври митрополит Павел. Свій вічний притулок отець Лонгін знайшов на монастирському кладовищі. Для Бога немає мертвих, для Бога всі живі. Ці слова згадуємо сьогодні і ми, колеги архімандрита Лонгіна. Його земне життя було коротким, а зараз, віримо, продовжується у вічності.